Мене зараз дуже цікавить робота з грудним відділом. Для мене це дуже важливо, бо я багато працюю, як не дивно, сидячи в телефоні за комп'ютером, тому я для себе особисто багато виконую практик на відкриття грудного, на його мобільність, стабілізацію, силу, рухливість, тому пропоную і вам також попрацювати з грудним відділом. Сідаємо на коліно, замочок зараз ми беремо зручний, глибокий вдих, на видиху відкрили, поперек тримаємо, прогинаємось більше в грудному відділі, вдих, плечі, видих, вдих, видих, видих. Міняємо захват, інший пальчик незручний. Переміщаємось сідничками на одну із п'ят. Витягнулись спочатку вгору. І тепер довернулись. Дихаємо. Повертаємось в центр. Можна руки опустити, вдих. Видих. Вгору знову сіднички за п'яту і довернулись. Супер. Змінюємо положення пальчиків, вдих. Вернулись. Повертаємось. Вдих. Видих. Чудово. Переходимо на положення навколішках. Одна рука по центру. Вдих. І на половині видих. Вдих. Видих. І все супроводжуємо поглядом. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І змінимо другу сторону. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Витягуємось руками вперед.
Розслабили поперек. І одна у нас ручка на лікті, друга йде вперед, і ми тягнемось грудьми до підлоги, таз лишаємо вгорі, плече зібране, лікоть дивиться вниз. 10-15 секунд на одну. Вдих, на видиху на іншу. Бажано зробити ці вправи довше і додати їх в свою рутину, в ранкову, бажано або після робочого дня, якщо ви відчуваєте скутість, дискомфорт. Бажаю вам здоров'я. Па-па!